Ми діти України. Ми прагнемо жити і виростати на своїй рідній землі. Ми боремося за те, що ви вже давно отримали. Усі наші мрії і бажання зводяться до одного.
Ми хочемо миру!
Я українець. Я творча. Я європейець.
На
Європа – це десятки національностей, які живуть дружно.
щаслива доля нас звела. І свіжим запахом вітрів тепло з Європи принесла. Ми гідно пронесемо стяг нащадків славних козаків. В майбутнє поєднаєм шлях, шляхом воз'єднаних братів.
Європа – це більше 700 мільйонів населення.
Країною лунає, Європи музика у серці в нас.
Європа – наш спільний дім. Ми спортивні.
Ми сучасні.
Ми європейці.
Я рідну мову збережу і мудре слово.